Майже десять тисяч випускників Сумської області мали сьогодні прийти на пункти тестування. першого червня в Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Це тестування з найбільшою кількістю учасників, адже воно є обов'язковим. На одному з пунктів оцінювання побували кореспонденти Суспільного.
Настрій нормальний, тільки дуже холодно. А взагалі готувалися старанно, наполегливо. Хочеться подякувати класному керівнику, адже вона наша <laughs> як друга мати, і вона допомогла нам підготуватися дуже.
А я готовилась самостоятельно, думаю, все получится. Волнительно немножко.
Проходил тесты, онлайн-вебинары.
З репетитором і з класним керівником.
Вчителька вісімнадцятої школи Юлія Козлова супроводжує на ЗНО своїх учнів. Їх має прийти двадцять. Каже, що вчора діти все повторювали, проходили тренувальні тести.
Це вже для них третє ЗНО, вже не так страшно, як було при першому, коли англійську мову здавали, всі тремтіли, так було страшно. Вже зараз трошки, скажімо так, спокійніше, і діти, і діти себе відчувають спокійніше.
Мама однієї з учасниць каже, що все одно хвилюється щоразу перед екзаменом.
Хочеться ще подякувати вчителям, які дуже багато зробили для наших дітей, тому що всі ці одинадцять років вони готували їх до цих випробувань.
У цьому пункті для проведення оцінювання підготували п'ятнадцять аудиторій на п'ятнадцять осіб кожна. Всього на екзамен очікують двісті двадцять п'ять дітей.
Це із одне з ключових і з важливих ЗНО, які необхідні для вступу. Тобто без української мови літератури вступ фактично неможливий буде. Тому явка найбільше учасників на це ЗНО.
Учасників почали допускати до аудиторій о дев'ятій сорок п'ять. На вході вимірювали температуру. На виконання завдань у дітей три з половиною години. Українська мова і література – одне з найдовших за часом ЗНО. Після тринадцятої почали виходити перші учасники.
Все спокійно було, не хвилювався, нормально все пройшло.
Як нам сказав Іван Козій, явка на цьому пункті була дуже високою. Із двохсот двадцяти п'яти зареєстрованих учасників не прийшло дванадцять. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
На українську мову та літературу пройшли майже вісімдесят вісім відсотків зареєстрованих, на українську мову понад сорок п'ять з половиною відсотків. Всього ж на Сумщині працювало шістнадцять пунктів з української мови і тридцять три пункти з української мови і літератури. Про це Суспільному сказала кураторка Сумської області Харківського центру оцінювання якості освіти Валерія Ханікова. За її словами, під час ЗНО було виявлено три порушення, всі у Сумах і всі пов'язані з використанням технічних засобів.
Два в пунктах тестування з української мови, коли у учасників були вилучені під час проходження ЗНО мобільний телефон і смарт-годинник. І одне порушення було на пункті тестування з української мови і літератури. Так само під час роботи з тестом у учасника було вилучено мобільний телефон. Також у нас не були допущені до пункту проведення три учасника, які прийшли на пункти тестування без документів, що підтверджують особистість. Тобто вони або пред'являли е, м, свої копії документів або взагалі прийшли за іншими документами і тому не змогли потрапити сьогодні на пункти тестування. Незважаючи на те, що була найбільша кількість тестувань, найбільша кількість учасників, найбільша кількість персоналів, все відбувалося в штатному режимі.